На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих західне незалежне артхаусне кіно перебувало у кризі. Вважалось, що його творці працюють лише для себе та своїх друзів. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році незалежне кіно почало радикально змінюватись. Воно отримало друге дихання завдяки дебютному фільму тоді ще невідомого режисера Квентіна Тарантіно. «Скажені пси» – малобюджетний кримінальний трилер, який підкорив всю планету. Чому цей фільм перевернув кіно і одразу зробив Тарантіно впізнаваним? Як невідомий молодий режисер затягнув у проєкт таких неймовірних акторів? Чому фільм про пограбування взагалі не показує пограбування? Та навіщо знімали весь сюжет в одному замкнутому просторі? Зараз розкажемо. Квентін Тарантіно написав сценарій «Скажених псів» лише за три тижні і був готовий знімати власними силами з друзями без особливих амбіцій. За гроші, отримані за один зі своїх сценаріїв, за тридцять тисяч доларів. Квентін навіть думав зняти його на чорно-білу плівку. На щастя, сценарій вчасно потрапив до приятеля Тарантіно і продюсера-початківця Лоуренса Бендера. Саме зв'язки Бендера все вирішили. Через спільних знайомих він передав сценарій «Скажених псів» актору Харві Кейтелю, який на той момент вже став зіркою після «Таксиста» та інших великих проєктів. Після того, як сценарієм зацікавився відомий актор, бюджет фільму значно збільшився. Проєкт отримав додаткову фінансову підтримку компанії Live Entertainment. Тарантіно мав на руках вже півтора мільйони доларів. За мірками Голлівуду це все одно замало, але все ж таки вже й не тридцять тисяч. Скромний бюджет немов натякав режисеру-початківцю, що сконцентруватися варто більше на діалогах, ніж на сценах з бійками. Ох, ці тарантинівські діалоги! Іноді створюється відчуття, що він кожного разу, коли сидить за столом зі своїми друзями, записує все десь на папірці, а потім переносить розмову в сценарій. Сценарій Тарантіно мав кілька особливостей. По-перше, розповідь не була лінійною, і текст кидало то в одну, то в іншу сторону за часовою шкалою. Автор виправдовував це тим, що так часто роблять відомі письменники. Чому сценаристам так не можна? По-друге, у тексті не було пограбування, через яке розпочалися усі пригоди. Сценарій описував лише події до та після злочину. Частково це було пов'язано з міркуваннями економії.
Заощаджувати доводилося на всьому. Зведення декорацій у студії було надто дорогим задоволенням, тому практично вся дія фільму відбувається в одному місці на покинутому складі. До речі, цей склад був раніше моргом, що цілком підходить для таких зйомок. Навіть квартира містера Оранжа, яку ми бачимо у фільмі, розташована на другому поверсі того самого складу. У команді навіть не було композитора. Тарантіно сам накидав саундтреки з хітів тисяча дев'ятсот шістдесятих та тисяча дев'ятсот сімдесятих. Фінансів не вистачало настільки, що більшість акторів навіть знімалися у власному одязі та їздили на власних авто. Сцени переслідування після пограбування навіть довелося знімати на жвавій вулиці, тому що прикривати вулицю на час зйомок було занадто дорого. Навіть візажист по спецефектам Роберт Курцман працював над фільмом «Скажені пси» безкоштовно. Але за умови, що Квентін Тарантіно напише сценарій картини «Від заходу до світанку» на основі оповідання Роберта Курцмана. Вся економія спрацювала як магія. Фільм вийшов таким потужним не лише завдяки таланту режисера та акторів, а й за рахунок вивіреного та завершеного стилю, який був чітко прокреслений саме рамками бюджету. Хороші актори – це одна з найголовніших складових гарного фільму. Тарантіно вдалося зібрати ідеальний склад. Єдиним актором, кандидатура якого не обговорювалася, був Харві Кейтель. Йому запропонували вибрати роль містера Вайта чи містера Пінка. Харві взяв на себе роль Ларі Діміка або містера Вайта, досвідченого та жорстокого злочинця із суворими уявленнями про честь. Британська зірка Тім Рот отримав роль детектива Фредді Ньюендайка, який заходить в банду та отримує псевдонім Містер Оранж. Містера Пінка мав зіграти Квентін Тарантіно. Він писав роль для себе, але режисура займала надто багато часу. Тож роль жадібного і боягузливого Пінка відійшла Стіву Бушемі. А Тарантіно зіграв роль містера Брауна. Роль психопата містера Блондіна дісталася Майклу Медсену з Тельми та Луїзи. Спочатку на цю роль претендував тоді ще маловідомий Джордж Клуні, але проби пройшли невдало. Тарантіно пізніше дасть йому роль у фільмі «Від заходу до світанку». Еді Банкер, який виконав роль одного з грабіжників, містера Блу, насправді не професійний актор, а письменник із кримінальним минулим. У молодості він реально грабував банки, але після кількох тюремних термінів почав писати кримінальні романи та сценарії.
Зйомки завершились у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Прем'єра відбулася на фестивалі Санденс, і вона вийшла катастрофічною. Через технічну помилку фільм показали не в широкоекранному, а в квадратному форматі. Краї зображення були обрізані. На щастя, фільм справив досить сильне враження, і йому надали вже другий шанс для прем'єри у правильному форматі. Скажені пси розвінчали міф, що незалежне кіно робиться виключно для купки поціновувачів і не здатне завоювати любов масової аудиторії. У дві тисячі восьмому році авторитетний журнал Empire назвав дебют Тарантіно найкращим незалежним фільмом усіх часів.